Радий вітати мого колегу і дорогого друга Вопке, міністра закордонних справ Нідерландів, в Києві. Ми сьогодні мали дуже плідні переговори, мали двосторонню зустріч, провели окрему зустріч у форматі глави МЗС плюс Генеральний прокурор України. І я думаю, що навіть з формату цієї зустрічі зрозуміло, про що ми говорили, а саме про притягнення до відповідальності Російської Федерації за злочини, вчинені проти України. В тому числі ми сьогодні предметно, не загальнополітично, а предметно проговорили кроки, які нам потрібно зробити разом з іншими партнерами для створення спеціального трибуналу <clears throat> з переслідування Росії за вчинення злочину агресії. Хочу подякувати Нідерландам і Вопке за всю військову підтримку, яку ця дружня країна надала Україні з початку війни. Не буде перебільшенням сказати, що 24 лютого було поворотним моментом і у двосторонніх відносинах з Нідерландами. І всі, якщо хтось і мав якісь сумніви щодо дружнього ставлення Гааги до Києва, то всі вони були розвіяні, і з 24 числа абсолютно Голландія, Нідерланди є <clears throat> потужним, послідовним і принциповим другом України. Я запросив Нідерланди приєднатися до ініціативи щодо постачання українського зерна до найбідніших країн світу. Цю ініціативу оголосив сьогодні президент України Володимир Зеленський. Ми не випадково запускаємо таку ініціативу саме зараз. Вона приурочена до вшанування 90-х роковин Голодомору, геноциду 32-33 років в Україні. І сьогоднішній візит ми з Вопке почали з того, що я повів його саме в меморіальний комплекс Голодомору, щоб він на власні очі міг побачити <clears throat> цю страшну трагедію українського народу. Ми, українці, занадто добре знаємо, що таке голод, тому не будемо стояти осторонь проблем тих народів, які потерпають від голоду. Ми будемо їм допомагати. Я ж, у свою чергу, також закликав Нідерланди визнати Голодомор геноцидом українського народу. Не можемо також не згадати сьогодні, що ми разом з Нідерландами очікуємо на рішення окружного суду Гааги у справі збиття рейсу MH17. Ця історія буде доведена до логічного кінця, і правосуддя переможе, попри всі багаторічні зусилля Росії зруйнувати цей процес. Ну і окремо, безумовно, ми проговорили <clears throat> співробітництво питання європейської, євроатлантичної інтеграції України, в яких ми розраховуємо на підтримку Нідерландів. Дуже вдячний Вопке за предметну розмову, за те, що <clears throat> Нідерланди залишаються на боці України, і за те, що у нас є абсолютно Навіть не подібне, а ідентичне розуміння проблем, з якими стикається Європа, і головне, шляхів, як ці проблеми вирішувати. Дякую, Вопке. Даю тобі слово.
Thank you very much.
Красно дякую.
Ladies and gentlemen, dear friends, good afternoon.
Пані і панове, шановні друзі, добрий день.
It is good to be back here and to meet with you, my dear friend Dmytro, and with President Zelensky later today.
Я радий повернутися до Києва, зустрітися з паном Дмитром, моїм дорогим другом. І я ще зустрічатимусь з президентом Зеленським.
You and I have spoken very frequently face to face, but of course also over the phone in the last couple of months.
Ми говоримо часто, більше телефоном, останніми місяцями з паном Дмитром.
And that's at the heart of that is how we can support Ukraine in its war efforts.
І суть цієї розмови в тому, як ми можемо підтримати Україну в її надзвичайних зусиллях.
I may also acknowledge the very, very good news about Kherson from a military perspective, but also signaling to the world what Ukraine is capable of.
Що ми можемо зробити більше? Ми визнаємо дуже добрі новини з приводу Херсона, звільнення Херсону з погляду військового, але також і з приводу того, щоб показати світу, що може зробити Україна.
What brings me to Kiev is to once again underscore my country's strong and unwavering commitment to Ukraine and to the freedom of Ukraine.
І я знову ж таки хочу підкреслити мою і моєї країни невпинну підтримку, рішучу підтримку України, її свободи, і майте певність, що Нідерланди і далі підтримуватимуть вас, де можна і скільки можна військової допомоги, гуманітарною і з підзвітністю, даючи притулок тим українцям, що тимчасово перебувають за межами своєї країни через війну.
And please be assured that the Netherlands will continue to support you wherever possible, with military aid, with humanitarian aid, with accountability, by harboring Ukrainians who has to flee the country, and we will continue to do so. Because you are fighting not only for the freedom and the human rights of your own country, but you are here fighting for the freedom of our continent.
Ми й далі робитимемо це. Ви б'єтеся не тільки за свободу, за людські права вашої країни, але ви боретеся за свободу нашого континенту, нашого спільного континенту.
And in Europe, we simply cannot ignore this and will not ignore this.
В Європі ми не можемо
We will contribute whatever way we can.
цього не визнавати. Ми визнаємо це де тільки потрібно, оголошуючи про це.
Ladies and gentlemen, today we also paid tribute to the Holodomor Memorial.
Ми також хочемо скласти пошанівок жертвам Голодомору.
And there
Сьогодні ми там побували на меморіальному майданчикові.
we pay tribute to millions of Ukrainians who died.
Там увічнено пам'ять мільйонів українців.
Another time, but also a dictator who weaponized food and weaponized hunger.
І там ми згадуємо ще одного диктатора, що свого часу зробив зброю із харчів і воювався голодом проти інших народів.
And eventually that should motivate us even more to help out in this specific situation. Russian attacks on Ukraine have not just devastated the homes and lives of so many people here in the city and in the country.
Тепер ми про це згадуємо. Російський напад на Україну не тільки зруйнував домівки людей, їхнє життя тут, у цій країні.
They also increasingly threaten the basic needs of millions of Ukrainians: water, heat, electricity, and jeopardizing that.
Це загрожує також базовим потребам мільйонів українців. І також це стосується водопостачання, електропостачання, і це загрожує найпершим потребам у виживанні українців.
And we all know that is absolutely necessary to survive. And that is also why the Netherlands has recently announced 180 million for repairs, specifically in these areas that I so direly needed in this time of winter approaching.
180 мільйонів допомоги на реконструкцію системи енергопостачання, водопостачання. Це те, що потрібно, коли надходить зима.
Ladies and gentlemen,
Пані і панове,
Putin can stop this war.
Путін може зупинити цю війну.
He can and should stop this war today.
Він може і мусить зупинити її.
But if he doesn't, it is my conviction, and it will continue to be my conviction, that we have a duty to help you, to help Ukraine in its fight for freedom.
Але якщо не зробить цього, я переконаний і далі буду певен, що наш обов'язок полягає в тому, щоб допомогти вам, Україні, в боротьбі за свободу, за волю цієї країни.
And that is why we have been supporting Ukraine from the very beginning, and we will continue to do so for as long as it takes.
Тому ми підтримуємо Україну від самого початку цього нападу і робитимемо це далі, скільки потрібно.
And that is why so far we have provided your military with over 800 million euros worth of lethal and non-lethal military goods.
І ось тому ми надали вже військову підтримку понад 80 мільйонів летальної, нелетальної зброї, спорядження і 20 мільйонів модернізований ТС-72.
And recently, and we discussed this, 120 million euros for military goods such as modernized T-72 tanks, which we provided together with our friends from the US and the Czech Republic.
Це вартість того, що ми дістали від наших друзів із США, Чеської Республіки.
100 million euros contributes to the Internal Fund for Ukraine, 25 million euro to the NATO Trust Fund.
Це наш внесок на додачу до цих 25 мільйонів через трастовий фонд натівський, через спеціальний фонд, мобільні шпиталі для ДНС і ще пакет реагування швидкого на
We've also supplied mobile hospitals for state emergency service, provided an additional support package for the cultural emergency response program for Ukraine, and from each of these angles, we will continue to help out.
екстрені ситуації. І ми й далі допомагатимемо.
But of course, as I've also seen once again today, it doesn't stop there.
І, безперечно, як я вже сьогодні знову навіть пересвідчився, на цьому не кінець.
In addition to helping you win this war, we also intend to help hold the perpetrators to account.
Ми маємо допомогти вам перемогти, а до того також притягнути до відповідальності тих, хто її вчинив.
Justice is a universal value, so holding war criminals responsible for the crimes they have committed brings justice to victims all across the globe.
Це наші універсальні цінності. Воєнні злочинці мають відповідати за злочини свої по всьому світі.
And with that in mind, the Netherlands will make 50 million euros available to support the coordination and continuation of current accountability and justice efforts.
І тут немає винятків. І тут ми маємо 15 мільйонів євро для того, щоб підтримати координацію і продовження зусиль у царині правосуддя.
And for the second time this year, a forensic mission will participate in evidence of war crimes in close cooperation with your authorities, Ukrainian authorities, and the ICC.
І вдруге цього року судово-медична і судова експертна місія приїздить до Києва і працює з вашим інститутом судово-медичної експертизи і Міжнародним кримінальним судом.
And we will also continue to play an active role in adapting the necessary UN resolutions as we did this week.
І ми й далі докладаємо зусиль для того, щоб виконати відповідну резолюцію ООН, як і цього тижня.
Ladies and gentlemen, every single time Dimitri and I speak, I am deeply impressed by his resilience, his determination, and the resilience and determination of Ukrainian people.
Щоразу ми з Дмитром, як говоримо, я буваю вражений його тривкістю, його відданістю справі і також тривкістю і відданістю українців.
I notice the same sense of purpose in the people as I see every single day in Dimitri.
Я бачу почуття мети. Всі люди, що я тут їх бачу, і це відбувається в особі пана Дмитра.
And please know that your courage continues to inspire us to continue to help you.
Ваша сміливість і далі нас надихає на те, щоб допомагати вашій країні.
Please know that you can count on us. Thank you very much.
Знайте, що можете на нас покладатися.
Thank you very much.
Дякую, пане Дмитро, дякую усім присутнім.
Thank you. We have time for a few questions, and the first question goes to Dutch media.
Ми маємо час на декілька питань.
Yes, Mr. Kuleba, the Netherlands gave a lot of military support to Ukraine.
Нідерландський засіб масової інформації. Пане Кулебо, ми багато маємо підтримки Нідерландів для України, але чого б ви ще хотіли від Нідерландів з погляду військового спорядження?
What would you like especially more from the Netherlands in the military supply side? On the On what kind of military supplies would you like to?
З погляду військової допомоги, з боку військової допомоги, чого більше ви хотіли б від Нідерландів?
First of all, I would like to...
Ну, на перше, вибачте, не розчув зразу питання.
I'm sorry I didn't hear your question right away. First of all, I would like to recall that without the position and the initiative of the Netherlands, Ukraine would not have Panzerhaubitze 2000.
Найперше, я хотів би нагадати присутнім, що без позиції Нідерландів, їхнього почину, ми б не мали Панцергаубиць 2000.
We know this story well. Wopke and I know this story very well.
Ми з Вопке знаємо цю історію дуже добре.
We have had many conversations, many discussions, and I appreciate the way Netherlands and Germany built this joint project together.
Ми мали дуже багато розмов, дуже багато обрад. І я дуже високо ціную те, як Нідерланди і Німеччина вибудували цей спільний проєкт.
But most importantly, this help came at the very right moment when artillery was something that we needed the most.
Найважливіше те, що це допомагає слушної години, слушної пори, коли артилерія нам найбільше потрібна.
Our current needs are well known.
І наші потреби поточні усім відомі.
This is air defense,
Це протиповітряна оборона, це танки
this is tanks, and this is ammunition for artillery and tanks.
і це боєзапас для артилерії і танків.
And in this very context, we particularly appreciate the recent another recent undertaking, joint project by the Netherlands, the United States, and Czech Republic to deliver these Soviet modernized tanks to Ukraine.
І в цьому контексті ми високо цінуємо, зокрема, нещодавно ще один захід. Це спільний проєкт Нідерландів, США і Чехії. Це надання модернізованих совєтських танків Т-72.
Wopke knows our needs very well, but I think that in a broader sense, this experience that we have gained since 24th of February builds trust between Ukraine, Netherlands, and some other countries in Europe on the very sensitive issue of weapons.
Ми з Вопке знаємо наші потреби. Пан міністр їх знає дуже добре, але беручи ширше, ми можемо сказати, що цей досвід, що ми його набули від 24 лютого, вибудовує довіру між Україною, Нідерландами та іншими деякими країнами європейськими з приводу зброї, дуже чутливого питання.
And this creates a fantastic opportunity for a strategic partnership between our countries in strengthening, in developing defensive industries for the benefit of all our nations and Europe as a whole.
І це створює чудову нагоду для стратегічного партнерства між нашими країнами у посиленні чи розвитку оборонних галузей промисловості для добра наших націй і цілої Європи.
So my point is not just about helping us now.
Тут суть не тільки в тому, щоб допомогти нам саме тепер.
I think that what we are facing is a beginning of a completely new relationship on defense and weapons between Ukraine, the Netherlands, and other countries who are involved in this cooperation.
Ми бачимо перед собою початок цілковито нових стосунків у плані оборони, зброї між Україною, Нідерландами та іншими країнами, що працюють у цій супрузі.
And we have one question from Ukrainian media to Mr.
Одне питання до пана міністра, я прочитаю українською мовою.
Hoekstra. I will read out in Ukrainian.
Нещодавно відбулась зустріч голів МЗС Європейського Союзу. Чи обговорювали на цій зустрічі шляхи та терміни обмеження цін на російську нафту?
Yeah, there was a meeting.
Yesterday, I couldn't be present myself because I was hosting yesterday the Secretary General of NATO.
Так, учора була така зустріч, я сам не був присутній.
But I understand this was indeed discussed, and what we try to achieve is two things.
Там був Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, і ми намагаємося домогтися двох речей.
One is making sure that the Russians make
Перше – це зробити так, щоб росіяни заробляли якомога менше на своїх ресурсах, на своїй сировині. Що менше вони зароблять, то менше вони матимуть ще грошей на те, щоб вкласти в цю жахливу війну. А друга річ – це те, як нам забезпечити те, щоб тривало постачання безпековими каналами.
And as you know, we have gone to great length in the last couple of months to seek to decouple ourselves to the extent that that is possible, even
І ви знаєте, що ми дуже багато зробили останніми місяцями на те, щоб від'єднатися, відрубатися від будь-якої залежності від Росії.
cutting into our own flesh by making sure we become much more dependent as quickly as possible on Russian gas and Russian oil, and so it should be.
Хай це з кров'ю нам дається, але якомога швидше відмовитися від природнього газу російського, їхньої нафти.
Okay, thank you.
Дякую.